Бойові медики сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана розпакували сюрприз від волонтерів Бандеромобіля. Коробками з медичним приладдям вони завантажили позашляховик, який передав литовський благодійник. Усередині ізоляційні накладки та відеоларингоскопи. Вони оснащені невеликими екранами, які дозволяють оглянути стан дихальних каналів бійця, навіть до транспортування у стабілізаційний пункт чи шпиталь. А це може зберегти дорогоцінний час та врятувати життя людині у найскладніших умовах.
Виражаємо велику подяку благодійній організації «Бандеромобіль» за надання допомоги нам, медикам сорок восьмого окремого штурмового батальйону, отаких от відеоларингоскопів, які дуже будуть нам допомагати напередку рятувати життя нашим бійцям, допомагати на стаб-пунктах, допомагати на шпиталях. Дуже дякуємо за такі ізоляційні накладки і дуже дякуємо за цей шикарний автомобіль. Слава Україні!
Важливе медичне приладдя волонтери команди «Бандеромобіль» передали як бонус до позашляховика для сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Машина була вкрай необхідна для безлічі задач на одній з найгарячіших ділянок фронту. Найперше завдання цього бандеромобіля – доставляти дрони та їхні екіпажі якнайближче до бойових позицій і, звісно, оперативно забирати з бойових. Благодійники організації «Бандеромобіль» щоразу доставляють машини, заповнені медициною, дронами та усім необхідним. Черга на такі бойові колеса у кілька місяців, але кримські штурмовики сподіваються співпрацювати і надалі.